І так, друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, вітаю вас на моєму каналі AGRO.FI Oleksandr Lagoda. Що сказати, друзі, будемо продовжувати далі. У нас випуск, я думаю, получиться теж сьогодні доволі інтересний через те, що якось так думається, що кожен день вроді би в тебе рутинний, робота одна й та сама. Але все ж таки все одно так виходить, що разнообразие получається якесь у днях, і без цього ніяк. Коротше, що сказати, ми зараз, друзі, возимо, вивозимо на поля е, твердий навоз, е, вичищаємо гноярку. І виходить, зараз я їду ось з обіда, призаїхав додому. Коротше, да, друзі, це ось моя хата, якось так. І що ми будемо зараз? Їдемо на ферму, можливо, зроблю загрузку, можливо, і будемо їхати по зерно, через те, що треба забрати зерно і роботи взагалі багато. Коротше, все, друзі, їду на ферму, далі по дню вже буду вам розповідати, що до чого як. Приємного перегляду, погнали.
Народ, ми вже на місці. Зараз ось поміняли коня. сімдесят шість двадцять наше. Їдемо, заберемо цього. Е, боже, кауру, ячмінь. Та й в принципі, що сказати, зараз бистренько його почистю і вирушаємо. Короче, народ, щоб ви понімали, стандартна процедурка перед поїздкою за зерном. Це після соломи. Бляха, акумулятора не взяв. До Валентина. Де саме мучо. До речі, народ, прикольно, що така в хазяйстві є штука. Мілвокі. Типа дуйчик такий. Взяв собі ось, запакувався. Щоб за шиворот не позалітало. І пішов. Вообще, по факту, не треба було навіть і швабри брати. Можна було так просто. Просто поїхати, може й вилетіло б. <laughs> На трасі, на скорості. Трошки продув. Як добре, що руки длінні і можна цього нормально видуватися отак. Ну, все, коротше, погнали. Ех, красота, йо-моє. Як же я люблю оце. Тупо тако вийти збоку, подивитися на ці трактори. Курва, хто їх придумує? Що вони такі гарні, га? Я не знаю чого, але мені прям дуже гарно. <laughs> Все, полетіли. Бляха, у нас дзеркала такі побиті. До нас приїхав ветеринар. Щось з коровою не то. Що случилося з зеркалами? Не показав вам, ну сам факт того, що з правої, що з лівої побиті. Нові вже прийшли, треба поміняти. Можливо, покажу, як буду міняти. Ем, чого побилися через те, що їздив по полю, по-моєму, зорював трохи там краї, підганяв.
Виїхав на трасу, понятне ж діло, що болото осталося на колесах і на скорості, колеса широкі, політало все це болото у дзеркала. От тобі й презент, гіфт, як то кажеться, єсть. Е, я не знаю, скільки там дзеркала стоять, але думаю, що, мабуть, сто євриків, а то трохи більше вийшло. Є момент. Так що, коротше, друзі, в принципі, багато вже не буду тріщати. Е, після цієї загрузки покажу вам, як ми, як я буду догружати, вигружати гноярку, щоб ви побачили, при принципі, масштаб цієї роботи. І далі там вже детальніше буду розповідати, що за чим, як там робиться. Не переключайтеся там, дивимося далі, працюємо. Фу, блін. Коротше, да, народ, приїхав я, блін. Забрати зерно. Забрав, набрав дофіга вже. <laughs> Коротше, який прикол. Забилося або шнек, я не розумію, начебто шнек працює. Бо іменно в цьому просторі між шнеком і самим ємкістю, де зерно лежить. Я не знаю, або воно там мокре, я тільки що налазився, блін, я сам ось мокрий. <laughs> Коротше, воно там забилося, зараз прийде дядько Робін, пам'ятаєте, в минулому відео там молотив чувак. Буде фіксить, будемо бачити. А я вам зараз техніку покажу трохи, що в нього тут ось стоїть. Моща, турбо, якесь воно написано на криші. Коротше, ось дивіться, звірюки, які використовують тут. Бачите? Ось оприскувач. Це що воно, New Holland, тільки ще старіші. Да, хто не знав, New Holland колись були красні. Оприскувач, я не знаю, що це воно таке. За... О, воно дядько їде, Робін. Все, пішли. Будемо зараз дивитися, що воно не так.
What the fuck?
I don't know.
There must be some kind of moisture, because there is. It should be almost full. But then somebody has stealing.
Okay.
Е, те, що я і казав, забилося оцей простір між шнеком і самою, ну, вже йомкостю. Тут воно так хрустить, аж стрьомно. З цієї банки останній раз забиралося зерно, напевно, зимою. Я щось, наскільки я пам'ятаю. І е, в чому прикол, що дощ або сніг якось так получилося, можливо, вітер якийсь був такий нормальний, що задувало, трішечки задувало під кришу десь мокре, і воно спустилося, ну, вже там попало на низ, саме дійшло. І так вийшло, що забилося. Я й дивлюся, бляха, щось воно влажне, щось могло бути таке про, ну, типа, бути. Але, типа, не знаю, зараз нормально, коротше, добираємо і тулимо на ферму. Та і все. Це такі приколи. Більше вам тут показувати нічого не буду. Пам'ятаєте, було відео там, де показував про ту ферму, що до чого тут і як. Так що все. Кому інтересно, оставлю, по-моєму, отута. Десь там в углі буде відосик. Так що дивіться, переглядайте.
Коротше, друзі, все, ми на місці. Я їздив на кофебрейк, довозив я те зерно. Коротше, таке часу мало. Е, будемо далі працювати, мене трохи поганувато щось видно. Ну, коротше, зараз у нас підсипання землі. Показую, хай буде, дивіться. Все, приємного перегляду, полетіли. Господі, хоч про цього, думаю, хоч зайду вам та ось трохи корів покажу. У нас же все-таки, як я маю ж про фермерство. Кого ми тут фермеруємо, да? <laughs> Це все в нас подружка тут а вже другий місяць сидить. Така якась вона трохи інтересна. Сильно вона розумна, я вам скажу, для корови. Ти що? Що не роз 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 роз? Чо не розрождаєшся? Ти чо не розрождаєшся? Знаєш, кого ответ? <laughs> Та, друзі, коротше, шиза трохи берем. Ем, ізвиняйте. Це таке Фінляндія з мене зробила, так що. Такі діли. Та думаю, просто зайду, подивлюся. Через те, що в нас ось одна теж, видно, розрождатиметься. А, вона вже. Ти поняв. Бо воно друга упала із ніг, коротше, родила і впала з ніг. Сьогодні був ветеринар, помагали, коротше, робили все, щоб вставала. Надіємося, вичухається. Да? Дивіться. Все, коротше, полетіли.
Stop, stop, backing numbers, licking, smacking, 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 stop, stop, backing numbers, licking, bitch, smacking.
Так, народ, це моє ось непрезентабельне лице. Е, зараз йдемо вмиваємося. На годиннику у нас зараз подивимося, що у нас там осталось. Та ти що, двадцять дві хвилини. Хорошо, ми зараз сідаємо в тракторець і їдемо робити одну загрузку. Е, говна. <laughs> Буду вже так говорити. По-фінськи паска. Щоб ви розуміли, буду казати лучше пасха. Бо там ще в YouTube почне розцінювати, що я бог зна що говорю, або цензура якась. Ну, коротше, щоб ви порозуміли, як то кажеться, що до чого і як. Коротше, все, народ, сек на сек, припудрю ще щоки трохи, та і все. Давайте. Фух, коротше, народ, що сказати, все, марафетик навели. <laughs> Момент е- після оцього дійства, підсипання землі, це просто тупо, я вам кажу, це мерва. В тебе очі просто, я не знаю, вони в болоті. Ти, я не знаю, їх можна сказати, чувствуєш іменно із-за того, що воно пече. Звісно, цього допомагає каплі е, для очей, яких в мене немає. <laughs> Ну, коротше, суть в тому, що це не дуже прикольний процес. Можливо, збоку воно кажеться так прикольно і класно, але маска, ну я не знаю. Можливо, процентів сорок-п'ятдесят допомагає, типа, щоб воно в тебе хоча б в рот не попадало тобі ця херня. Так, зараз ми під'їдемо туди, буду там вже розказувати, коментувати, показувати. Так, друзі, ось воно наша ця все <laughs> область роботи. Дивимося завжди, щоб був отут цей замочок закритий, щоб все було чітко. Не дай Боже, щоб не відкрилося. Так стоїть погрузчик. Бачите, ну це, звісно, колега поставив так близько, я трошки далі ставлю. Не дуже сильно тут, звісно, <clears throat> проход хороший. Але, але, то нічого страшного. Заводимо, підсаджуємося, бо колега в нас маленький, а я колега здоровий. А які його наліво мать, поналітали мухи, колеги, спасибо, що понапускав. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Хоба. Есть контакт. І опа. Хорошо.
Так. Не дуже сильно класно, що стекло замащене, але нічого страшного. Коротше, друзі, ось цього набираєш. Я ж ніколи вам не показував, які масштаби в нас оце, цієї гноярки. Дофігенні, щоб ви понімали. І це все отако, я отако як спускаюся вглиб в лант, ну, типу в лантаву сюди. Це тако практично на рівні погрузчика з кришею, щоб ви розуміли. Коротше, я не знаю, скільки, скільки точно тут вообще тонн, но можу сказати одне, що я вже вивіз, по-моєму, двадцять вісім прицепів. І щоб ви розуміли, мої, мій план загрузки, як я загружаю самого прицепа. Тобі ж є квадрат, наприклад, ось його цей прицеп. Я наперед одну загрузку, другу назад. Наперед, назад, наперед, назад. Шість ковшів закидаєш таким чином. Все, поїхав. Трошки зверху можна ще при цей притрамбувати, бо по криші можна по навісу не пройти. І все. Їдеш собі, газуєш туди, швидко розгружаєшся. Розгрузка займає вообще момент просто. Головне, як то кажеться, швидко згрупіруватися і все. Фух, дивіться ось, друзі. Щоб не питалися, що тут в цих коробках, тут кислота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять бочок залишилося на те, щоб зробити нам останній наш сілаж у вересні. І все. Фух. Бо за останній сілаж нормально так, друзі, використали трохи ми кислоти. Так що все.
Коротше, друзі, що вам сказати, отака робота. В принципі, нічого якогось заумного немає. Просто треба все робити, робити, робити. <laughs> Ну, оце, оця робота, це вона просто в мене якоби на цей тиждень є основною. Через те, що менший шеф пішов в отпуск, і я повинен зробити цю роботу. Но я цю роботу повинен зробити за чотири дня. Сьогодні третій день. Я, в принципі, ще навіть половини толком не зробив, можна і так сказати. Половина не зроблена. Тільки десь тридцять п'ять процентів, ну нехай сорок процентів того вивезеного гною, що треба. Коротше, друзі, будемо закінчувати на цьому. Скоро, як то кажеться, зустрінемося. Далі буде, я думаю. І, в принципі, з вами, як завжди, був ваш улюблений Oleksandr Lagoda AGRO.FI. <laughs> І можу подякувати вам за перегляд. Не забувайте там про свій лайк. Він дуже чарівний, як то кажеться, через те, що мотивує мене до інших відео. Також ваші класні коменти. Я вам дуже вдячний через те, що на минулому відео, так сказати, моє повернення. Е, теж багато хто відповів. Е, нові підписники попідписувалися. Я вас дуже сильно вітаю. Хочу сказати, що залишайтеся, приглашайте також своїх друзів. Будемо разом робити тут на фермі в Фінляндії. Все, промова закінчена. <laughs> Тож, все, друзі, бувайте, до зустрічі. Ми полетіли. <laughs>